Роберт Бернс. Роки життя 1759-1796. Любов – це насамперед відповідальність, а потім уже насолода, радість. Ліна Костенко. Шотландський поет Роберт Бернс народився і виріс у селі біля міста Ейр на півдні графства Ейршир у Шотландії. Його творчість тісно пов'язана з історією та фольклором країни, де дуже люблять співати, у тому числі пісні про кохання. Роберт Бернс був справжнім поціновувачем жіночої краси. Він поетизував образ дівчини у своїх віршах. Своє кохання знайшов у 1785 році, коли познайомився із Джин Армор. Багатий батько Джин не давав дозволу на шлюб і почав судове переслідування молодого бідного поета, і той змушений був тривалий час переховуватися. Потрапивши до міста Единбурга, опублікував вірші, які пізніше увійшли до зібрання його творів. Так Роберт Бернс здобув славу. Кохання і далі жило в його серці, а в 1788 році він таки зміг офіційно одружитися із Джин Армор. Роберт Бернс присвятив коханій дружині багато віршів. До речі, першим слухачем його творів завжди була саме вона. Шотландське свято Ніч Роберта Бернса. Щороку 25 січня шотландці відзначають Ніч Роберта Бернса. Того дня всі читають його вірші, співають пісні, готують улюблені страви, а ще освічуються в коханні текстами ліричних творів митця. У такий спосіб шотландці переконують увесь світ у тому, що великий Роберт живий. Які твори ви б запропонували для цього свята? Підготуйте їх виконання.